Всіх вас вітаю, шановні глядачі! На цьому каналі ми кажемо про важливі моменти, які стосуються нашої життєдіяльності. Багато людей, наші глядачі, наші підписники, надають нам різні бачення різних питань, задають різні питання. І нещодавно один з глядачів надіслав нам питання, яке стосується влади в Україні. Але влади в розумінні народу України, бо народ в Україні є владою. І це першочергово наголошує Конституція України. І глядач просить, просить розглянути це питання щодо розуміння цього важливого поняття, що народ в Україні є владою. Відповідно, ми підготували дану тему і хочемо вам це донести, для того, щоб ви, почувши це, зробили для себе висновки, можливо, якісь бачення, залишили свої коментарі і завжди пам'ятали, що народ в Україні є владою. Це першочергове поняття, яке має знати кожна людина, кожен громадянин України і використовувати в своїй життєдіяльності. А саме ми зараз прочитаємо з вами про владу в Україні у вигляді, що влада є народ України. Саме коли мова йде про владу, відразу відбувається сприйняття, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. Першочергово носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Про це наголошено в Конституції України, а саме це стаття п'ята. Саме народ є тією владою, яка все формує навколо себе. При цьому народ обирає для себе найближчих представників та надає всі повноваження для управління як країною, так і територією. Результати управління будуть відчутні вже в найближче майбутнє. Для бачення саме того вибору, який був зроблений народом в свій час. Кожні п'ять років в Україні відбуваються вибори. Народ при цьому знову обирає, використовуючи своє виборче право і маючи можливість зробити ретельний аналіз свого попереднього вибору, зрозумівши свої помилки, побачивши на власні очі, що змінилося після обрання тих, які мали можливість керувати у вигляді представників влади. Виборчий процес відбувається кожного разу, та кожного разу народ має право використовувати своє виборче право Та вже результат відчувати в найближчий час. Тільки народ України відповідальний за свій вибір та за результати свого вибору. І ми зрозуміли, що відповідальність лежить на народу України. Бо народ України робить той свідомий вибір, використовуючи своє виборче право, і народ формує майбутнє як країни, як території. Бо він обирає тих людей, від яких буде залежати багато. Мова йде про голів громад, про місцевих депутатів, про депутатів Верховної Ради, про президентів України. І за цей весь період народ, народ весь час обирає. У народу є можливість у кожного використовувати своє виборче право, але використовувати з розумінням, з аналізом, з відповідними висновками. І після того, як це право було використано, тоді вже можна спостерігати ті результати, які будуть. Але для того, щоб було усвідомлення, кожна людина, кожен громадянин України має робити все для того, щоб виховувати в собі виборця, розуміючого виборця, щоб цей виборець завжди знав і пам'ятав, що від нього залежить дуже багато. І саме зробивши свій вибір, настає відповідальність. Якщо людина не робить свій вибір, не використовує своє виборче право, а при цьому каже про те, що все погано, все не так, то це каже про те, що людина не може взяти на себе відповідальність. І для цієї людини треба зрозуміти, що вона має змінити свій погляд і бути активною. В першу чергу, обираючи тих або інших кандидатів, які будуть вже в майбутньому представляти країну в цілому, представляти територіальну громаду. Це треба зробити кожному, але часу для цього достатньо. Часу достатньо для того, щоб аналізувати, для того, щоб розуміти, для того, щоб вивчати, робити висновки відповідні. І, відповідно, все те, що буде відбуватись, має той результат, який буде робити народ. А для народу що потрібно? Щоб були в першу чергу зміни, для того, щоб були вирішені багато питань, багато проблем. А для цього треба обрати тих людей, які будуть розуміти свої посади, розуміти статуси, якщо вони хочуть стати депутатом. Ці люди мають розуміти, для чого вони туди йдуть, з якою метою. Але першочергово все залежить від народу України, бо саме народ є владою в Україні. Ця тема дуже важлива для кожного, і цю тему треба вивчати в різних закладах освіти, в школах, в інститутах, для того, щоб молоде покоління це розуміло з тих моментів, коли вони вчаться, для того, щоб вже був свідомий виборець. Тому я вам всім дякую, шановні глядачі. Якщо у вас є питання, залишайте. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім вам дякую, до нових зустрічей.